Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. Мене звуть Вікторія Будавіцька. В студії для вас працюю я, перекладає жестовою мовою Галина Абраменко. Коротко про події дня далі. Не допустити забудову прибережної смуги просять жителі Червоної Слободи.
Вирізають дерева і ставлять забор, і все, ми програли.
Вшанували пам'ять льотчика зі Смілянщини, який торік загинув, захищаючи небо над Житомирщиною.
Просто горжуся, пишаюся своїм сином.
Військовослужбовець на танку добирався із Бахмуту на власне весілля.
Мені б дуже сильно хотілося якнайшвидше зв'язати своє життя з нею.
Без доступу до річки та вільного входу в Дніпро можуть опинитися жителі Червоної Слободи, говорить місцевий житель Віталій Бортнік. З його слів, майже два кілометри берегової лінії депутати сільради планують віддати під забудову, тому й винесли питання розробки детального плану цієї ділянки на чергову сесію. Ситуацію з'ясовували наші кореспонденти.
Ділянка, стометрова зона, виходить, от, от забудов, от бу- от будинків, да, і вздовж всієї берегової лінії, а це приблизно, якщо брати від кооператива Дніпро, от бригади, і до Черкас, от скільки ми бачимо, до земснаряда, до, до угла туди, це близько двох кілометрів. Тобто, скільки ця земля коштує під Черкасами, ми всі розуміємо.
Віталій Бортнік живе поблизу Дніпра. Вихід від свого будинку для людей, говорить, не закривав. Та переймається, аби решту берега у слобідчан не забрали. Побоюється цього, каже, через винесене на розгляд депутатів питання розробки детального плану забудови.
Цим питанням хочуть затвердити, значить, детальний план забудови цієї набережної смуги, яка ніколи нічим не була забудована, і зараз без не то що погодження, а взагалі, як сказати, тишком-нишком від людей, приховуючи цю інформацію, на сайті не публіковано.
Схожа ситуація в Слободі вже траплялася, пояснює чоловік.
Цю ділянку вже віддали в грудні місяці в оренду сумнівній цій організації, а це майже гектар землі, там шістдесят вісім шістнадцять соток з виходом у Дніпро. І я вважаю, що вони вирізають дерева і ставлять забор, і все, ми програли. Громада просто програла.
Тому нині, каже, прагне не допустити жодних неправомірних дій.
А тут схема друга. Далі вони пішли просто по розробці детального плану. Що тут детальний план, а далі хто кому вже не, ми не знаємо. Тобто ми, ми зараз повинні не допустити цього.
Чоловік зібрав підписи односельців. Вони гуртом прийшли на сесію сільради, аби переконати депутатів не голосувати за це питання. Проти розробку плану виступила жителька Червоної Слободи Валентина Дядюра.
То буде таке, як у Дахнівці в Свідівку. Ви були там? Там до берега підійти не можна, там усе в сітках, навіть вода загорожена, тому що це приватні участки.
Детальний план необхідний для інвентаризації землі, пояснила громадянам спеціалістка відділу земельних відносин Оксана Кузьменко.
Якщо ми зробимо інвентаризацію і вона буде зроблена неправильно, у нас прибережна захисна смуга ляже неправильно. І от цього підуть проблеми по всій Червоній Слободі.
Депутат Валентин Бузько попросив спеціалістку відділу земельних відносин визначити категорію цих земель.
Ви ж самі вносили це питання.
По якому генплану? Там воно не значилося як рекреаційного призначення.
Зелені насадження, ну, по крайній мірі, лучше, ніж другі казали, що це рілля.
Воно значилося як, як прибережна захисна смуга.
Ви знаєте, що кожна земельна ділянка повинна бути оформлена.
Після обговорення депутати не підтримали пропозицію з розробки детального плану. Депутатка Ірина Дядюра пояснила своє рішення.
Тому що ми знаємо, що землі державної, комунальної власності, вони не можуть передаватися в оренду. І якщо є розроблений детальний план, то може передаватися в оренду. Є дуже є багато яскравих прикладів, коли на березі річки Дніпро будуються будинки, а цільове призначення землі, під яке надавалося в оренду, це може бути і сіно, і сінокіс, і природоохоронна зона, і облаштування пляжу.
Голова громади Олександр Литвиненко говорить, що не допустить неправомірних дій стосовно прибережної смуги.
Забудови, взагалі прибережної зони, таке питання навіть не може стояти і не буде, і не буде ніколи прийнято рішення будлі по якійсь забудові.
Сьогоднішнім рішенням депутатів громада задоволена, каже її представник Віталій Бортнік. Але питання це контролюватимуть, щоб воно не було винесене на наступній сесії для обговорення. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси. Правоохоронці на Черкащині взяли під варту чоловіка, який поширював проросійську пропаганду, розповіла речниця управління Ес Бе У в області Катерина Дрога. Чоловік у соцмережах публікував фото з ворожою символікою та стверджував, що української нації не існує, вона є штучною, а територія нашої держави історично належить Росії. Також критикував у дописах чинну українську владу та військових зе ес у. У вересні дві тисячі двадцять другого року його було вже засуджено за виправдовування російської агресії проти України. Тоді суд призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з випробувальним терміном у три роки.
За даними слідства, прихильником країни-агресора виявився уродженець Росії, який проживає на території Черкащини. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили зловмиснику про підозру за частиною два та частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два, тобто за виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Ер Еф проти України, глорифікації її учасників. Наразі пропагандисту обрано запобіжний захід тримання під вартою.
На Черкащині вшанували пам'ять льотчика Євгена Лисенка. Він загинув торік, дев'ятого березня, на Житомирщині, прийнявши на себе удар від ворожої протиповітряної оборони. двадцятисемирічний військовий врятував декілька населених пунктів. Він міг катапультуватися, утим вирішив спрямувати свій палаючий літак на чисте поле, розповів його товариш, теж пілот Максим. Обличчя військові льотчики не показують з міркувань безпеки.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Разом вчились, разом допомагали вдома, літали разом, шкоду навіть якусь робили разом. І це все. Багато слів завжди таким людям хочеться сказати, інколи не можеш підібрати якогось вірного слова, а інколи десь, можливо, якоїсь секунди. Знаєте, помирати точно ніхто не планував. Він зробив те, що він мусив зробити. Це був його обов'язок, він знав, на що йде, як
Не думаю я так, що приїду на його батьківщину по, по такій причині. Ми мали зібрати сім'ями в дружньому, за дружнім столом, але, на жаль, я приїхав до нього на могилу.
Просто горжуся, пишаюся своїм сином. Надіюся, що це якби не марно, цей гибель цих дітей. По відчуттях в тому, що кожна людина, кожна родина мені дзвонить, ось буквально, що дякують, що завдяки йому вони живі, а ми, а ми не навчилися без нього жити.
двадцять тисяч гривень протягом двох років спрямувала черкаська управлінська компанія організаціям, які опікуються безпритульними тваринами, розповіла заступниця директора Ольга Протасенко. Каже, кошти виручили за пластик, який містяни збирають у спеціально облаштовані контейнери. Втім, не всі громадяни використовують їх за призначенням. Як це впливає на суму допомоги тваринам, дивіться далі.
Просто сполоснула, зауважте, я воду закриваю, викриваю, у мене вже це звичка. А потім просто стиснути, закрити кришечкою, і воно готове, щоб кинути в смітничок.
Черкащанка Тетяна Кавальчук понад п'ять років сортує сміття. Каже, знає, яку упаковку, де і як утилізують, бо цікавиться кінцевим результатом переробки.
Наприклад, ще здавала на переробку тетрапак, але зараз, на жаль, менше можливості переробки цього ресурсу в Україні. І я зараз відмовляюся від тетрапака на користь пет-пляшки, тому що пет-пляшку прозору у нас переробляють прямо в Черкасах, і я впевнена, що воно поїде саме на переробку.
Сортоване сміття розкладає у відповідні контейнери.
У нас в Дахнівці поставили такі сітки для збору пластика, пет-пляшки, для збору алюмінієвої банки, скла. І регулярно ми вивозимо з чоловіком туди все, що помите, чисте і сухе.
Помите, чисте і сухе трапляється рідко, розповідає працівник управлінської компанії Анатолій Обертас. Щоразу в сітках для пластику працівники знаходять сміття із загальних баків.
Картопля, шкурки, оце все.
Мешканці наші кидають навіть туди сміття з пакети, які вони повинні нести і скидати в контейнера для збору твердих побутових відходів, вони кидають у ящики, де збирається пластик. Крім того, буває, що кидають різні речі.
А таке захаращення сіток призводить до зменшення вартості пластикового сміття, пояснює заступниця директора управлінської компанії Ольга Протасенко. Тож і сума допомоги тваринам теж менша.
Кидаючи інші речі, потім приходиться компанії, де ми здаємо цей пластик, перебирати, і це здешевлює вартість даних пластикових бутилок.
Протягом двох років дії програми допомоги безпритульним котам та собакам компанія перерахувала двадцять тисяч гривень організаціям, які ними опікуються. Ці гроші їх неабияк рятують, говорить засновниця однієї з них Яна Тябут.
Ми маємо цю можливість утримувати котиків, маємо можливість орендувати приміщення, маємо можливість їх прогодувати, полікувати, все зробити.
Вікторія Будовіцька, Григорій Козуб, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси. Він із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Вона ж була його підтримкою, розповідає військовослужбовець Богдан Артьомов. І хоч знайомі два роки, та поєднати свої долі вирішили декілька місяців тому. Каже, зрозуміли, відкладати життя на потім не хочуть. За тиждень його кохана вирішила всі організаційні питання, а він під обстрілами на танку виїжджав із Бахмута, аби встигнути на власне весілля. Емоції наречених бачила Тетяна Зозуля.
Ось так на танку побратими допомагають своєму колезі виїжджати з Бахмута на власне весілля. Безпечних шляхів не лишилося, тож діяти потрібно було рішуче, розповідає військовослужбовець Богдан Артьомов.
Всі переправи розбиті, майже понтони ті, що е, восстанавлювали, теж розбиті. І товариш розумів мій, що мені потрібно як-то вибратися з Бахмута. І каже, я тебе повезу на машині. І, на жаль, ми <laughs> далеко не заїхали, ми застряли. І тут з'явилися хлопці з дев'яносто третьої бригади, і вони мене посадили в танк.
Аби доїхати до Черкас, витратив дві доби. Тепер обіймає наречену і каже, що це було варте усіх ризиків.
Я е, зрозумів там, наскільки я її кохаю, і мені б дуже сильно хотілося е, якнайшвидше зв'язати своє життя з нею.
Вчинком коханого вражена і без нього вже не уявляє життя, говорить Інна.
За певних обставин важких життєвих, скажімо, надали один одному підтримку, якої не вистачало. І так якось всі залишились разом.
Він у військовій формі, вона в українському вбранні. Перед рідними і друзями проголошують обітниці, одягають обручки та ставлять підписи.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Ми щасливі!
Слава Україні!
Героям слава!
Батько нареченої познайомився з Богданом за два дні до весілля. Та цього, каже, вистачило, аби прийняти його у свою родину.
Наскільки задоволений, що він не буде зятем, він буде син.
Ми дуже емоції переповнюють, і ми дуже щасливі, що іменно він з'явився в її житті.
Спільно навчалися та служили у дві тисячі двадцять другому. Тож нині приїхав привітати побратима з новим статусом, каже військовий Михайло Шеремет'єв.
І це досить така чудова новина, коли саме з такого приводу тобі дзвонять друзі.
За тиждень Богдан повернеться на передову. Інна ж каже, чекатиме на чоловіка вже з перемогою. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Випікали ванільно-шоколадні бісквіти, заварювали полуничний соус та збивали вершковий крем. У Черкасах відбувся безоплатний майстер-клас із виготовлення бенто-тортів. Як розповіла шеф-кондитерка з Харкова Діана Логінова, захід організували для переселенців, аби вони навчились новій справі та емоційно перезавантажились. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
На столі перевірений роками рецепт торту, показує кондитерка Діана Логінова. Саме його й випікатимуть учасники майстер-класу. Спершу готують ванільний бісквіт.
Масло п'ятдесят.
Потім шоколадний. Інгредієнти вимішує харків'янка Катерина Воронцова. Каже, такий вид десертів створює вперше.
Бенто-тортики для дітей.
Аби тортик вийшов запашний та соковитий, для нього заварюють солону карамель та полуничний соус. Усе під наглядом кондитерки.
Отак, раз.
Переселенка Анастасія Жуня навчається на кухара. Говорить, на такому майстер-класі втретє.
Я долучилась до цього майстер-класу, щоб повисити е, свої навички в кондитерських справах.
З готового бісквіту формують кружечки.
Робите отак.
Далі збивають вершковий крем та починають формувати один із різновидів бенто-тортика у паперовому стаканчику, розповідає кондитерка Діана Логінова.
Трішечки його отак. Потім борт. Мені сюди чотири ягідки хочеться. Взяли каву, пішли в парк, сіли, з'їли, ручки чисті.
Такий майстер-клас для переселенців організовують уже втретє. На першому готували апельсинові цукати й шоколадні пряники, на другому – млинцевий торт, розповідає шеф-кондитерка Діана Логінова. Каже, таке лекторство її надихає.
І знайомлюсь з людьми, і ділюсь своїм досвідом, і получаю неймовірне задоволення тим, що я можу свої знання комусь передати, кому це цікаво.
Як розповіла керівниця проекту «Інтеграційний хаб Черкаси» Ксенія Пантілеєва, такі безоплатні зустрічі серед переселенців популярні.
Це дуже класний показник, тому що це відображає те, що людям цікаво, вони спеціально слідкують за цими майстер-класами.
У планах провести ще три кулінарних заходи, додала пані Ксенія.
Це чизкейк розгрібний, плюс це будуть кіші.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Це всі події понеділка. Більше новин читайте на нашому сайті та у соцмережах. Побачимось.